На 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Щонайменше шестеро людей загинули на Донеччині, ще п'ятеро поранені. Під постійним вогнем окупантів Часів Яр. На Мирноград окупанти скинули півтонну авіабомбу, убили місцевого жителя, пошкодили три багатоповерхівки та заклад освіти. З артилерії обстріляли село Шевченко, постраждали троє людей, ще двоє поранених у Срібному. У Костянтинівці перебито газогін. Під обстріл також потрапив об'єкт інфраструктури у Миколаївці. Майже півтисячі ударів завдали російські військові по 8 містах та селах Запоріжжя. На село Щербаки випустили одразу 16 авіабомб. Понад 3 сотні безпілотників атакували Гуляйполе, Біленьке, Малу Токмачку, Кам'янське, Потрощено 6 житлових помешкань та об'єктів інфраструктури. Всю ніч під вогнем окупантів був Нікопольський район Дніпропетровщини. По ньому росіяни гатять із окупованого Енергодара. А напередодні ввечері внаслідок прильоту керованої авіабомби поранення дістав 70-річний житель Новопавлівки. Це Синельниківський район. Також уночі в небі над Дніпропетровщиною знищили 3 ворожі шахеди. Не лише з авіації та артилерії, тепер ще й цілими зграями дронів росіяни посилили терор цивільних в Оріхівській громаді на Запоріжжі. Аби вберегтись, комунальники працюють вдосвіта, а єдина на всю громаду лікарка тепер майже не виїжджає до пацієнтів. Та попри щоденні російські атаки, понад 1000 людей досі не квапляться перебиратися до безпечніших місць. Про життя поблизу лінії фронту кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже далі.
Понад 200. Майже щодня стільки безпілотників атакують прифронтові громади Запоріжжя.
На городі стою, чую, дзичить отак хмарно. Два дрона летить. І оцей безпілотник отам далі по городах бомбу скинув. Прямо надо мною так кружляв, а ззаді нього два дрона.
Ви вже бачили дрони, ви вже ховалися від нього?
Штук 5. І ховався. Да, ховався. Мого друга машину он розбило, не одну, там ще одну. Кидають лічно по цивільних. Машина їде, бах, і все.
Летять десятки вбивчих дронів і на місто Оріхів. Комунальники, поштарі, лікарі – усі служби, ризикуючи, виконують свою роботу, намагаються владнати всі справи вдосвіта.
Стараємося рано вранці, щоб комунальники вийшли, пораньше зробили роботу, прибрали місто, вивезли сміття. На тому тижню там в машину поліції потрапив дрон, розбив машину. Зараз це дуже велика біда з дронами.
У місті залишається майже 9 сотень мешканців. Здебільшого це літні люди, які не покидають свої, хоч і потрощені, але рідні домівки. Серед них чимало маломобільних. До них зазвичай приїздила єдина на всю громаду лікарка Яна. Та зараз це вкрай небезпечно.
Десь недільку стараємося нікуди не виїжджати, якщо десь треба когось доставити чи щось десь критичне, То просимо там сусідів, аби доставили до нас, бо в нас зараз атакують дрони.
На чергуванні щодня надзвичайники. В частині є й фельдшер, до якого теж можуть звернутись цивільні. Окрім негайних виїздів на виклики, рятувальники теж намагаються обмежити пересування. В тій рідкісній миті, коли у небі чисто, наводять лад довкола частини, дбають і про свій невеликий яблуневий сад.
Дерева якби трошки запущені, ну вирішили окультурити. Стараємося, якби ми дуже не виходить в кучі, так сказати, не збиратися. Робити там роботу потрібно все одно.
44-річний рятувальник Сергій родом з Оріхова. Тут прожив все життя. Тепер його оселя теж побита, тому живе в Запоріжжі. Каже, боляче дивитись, що росіяни перетворили мальовниче місто на суцільну руїну, але має надію, після перемоги все відбудують.
Життя повернеться не зразу, звісно. Ну, а зараз треба працювати на перемогу і чекати, і донатить, тому що маленьких донатів не буває.
Попри те, що росіяни гатять зі всього, що мають на озброєнні, на евакуацію з обстрілюваних сіл погоджуються одиниці. Виїжджають з прифронтової Оріхівської громади або після поранень, або ті, хто зовсім лишився без даху над головою. Ще три села громади в окупації. Там ситуація вкрай жахлива, нема навіть питної води.
Там нашим людям ніхто не допомагає. Там не гуманітарку їм не привозять. В селах такі, як Нестерянка, Копані, Мирне. Ну, Мирне більш-менш, може, там ще можуть виїхати в сторону Василівки, взяти там води. А ці люди навіть дощову воду собирають у нас, щоб якось то виживати.
Попри небезпеку, в кожне село Оріхівської громади на підконтрольній території доправляють гуманітарну допомогу і засоби гігієни. Люди тут радіють дрібницям, хвилинам тиші, хлібу і солодким булочкам, які привозять від волонтерів рятувальники. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1 Марафон. Єдині новини.
Російські окупанти тиснуть на всі лінії бойового зіткнення. Минулої доби загарбники мали успіх у щонайменше трьох населених пунктах. Про це повідомляє моніторинговий проєкт Deep State, який відстежує актуальну інформацію на фронті. За даними спостерігачів, ворог просунувся у Срібному, Дачному та біля Колодязів Донецької області. Також зосереджується на селі Андріївка. Російська піхота суне із півночі та півдня, щоб оточити село та почати штурм. Проте темпи наступу російських окупантів сповільнюються, запевняють в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Росіяни зав'язли у міських боях за Часів Яр і Торецьк. Це означає, що окупанти вже не атакують по всій лінії фронту, а зосереджуються на конкретних напрямках, зокрема намагаються оточити Покровськ. Через поспіх та незлагодженість російські підрозділи дедалі частіше потрапляють у пастки. Зокрема, бійці 110-ї бригади повідомляють, що загарбники потрапили у вогневий мішок у Великій Новосілці на Донеччині. Населений пункт окупували в кінці січня, однак бої за місто тривають і наразі противник не розуміє, що робити. Ефект від пропагандистського флаговтику закінчився, а помирати окупанти не перестали, наголошують у 110-й.
62 948 людей нині вважаються зниклими безвісти в Україні. І про це в ефірі Українського радіо заявив уповноважений з прав зниклих безвісти полковник поліції Артур Добросердов. Всі ці люди внесені до реєстру зниклих безвісти за особливих обставин. Переважно зникли вони в зоні бойових дій або на окупованій території України. За словами Добросердова, це і цивільні, і військові. Цифру понад 60 тисяч підтверджує колишній російський політв'язень, кримськотатарський журналіст та правозахисник Наріман Джелял. В інтерв'ю для ТСН він розповів, що велика частина цих людей цілком може бути в кремлівському полоні. Причому Москва може навмисно приховувати дані про їхнє перебування у російських тюрмах, а багатьох людей на окупованих територіях вважає власними громадянами і не хоче віддавати Україні.
Росія хоч якось йде на обмін військовополоненими, по-перше, тому що це прописано в міжнародному праві. А щодо цивільних взагалі ж немає ніяких, скажімо так, процедур. Щодо багатьох наших полонених чи ув'язнених, Росія просто не визнає, що вони у них є, чи не визнає, де вони є, і то велика проблема. Щоб ви розуміли, за даними нашого координаційного штабу, більше 60 тисяч наших громадян є або військовополоненими, або зниклими безвісті, або затриманими. Однак більш-менш конкретні дані ми маємо тільки по кількох тисячах.
Сьогодні суд планує обрати запобіжний захід підозрюваним у вбивстві військовослужбовця Полтавського ТЦК у Пирятині. Це жителі міста Лубни та Полтави. Напередодні правоохоронці оголосили їм про підозру. Сам інцидент трапився пізно ввечері 31 січня на АЗС неподалік Пирятина, коли військовослужбовець супроводжував мобілізованих до навчального центру на Житомирщину. Житель міста Лубни, ймовірно, близький одного із мобілізованих, підійшов до представника РТЦК та СП, погрожував мисливською рушницею та вимагав віддати зброю, але дістав відмову. Після чого вистрілив у військовослужбовця. Солдат загинув на місці. Нападник забрав його автомат та намагався втекти разом зі спільником. Але за кілька годин правоохоронці їх затримали, і під час обшуку у стрільця вилучили два корпуси ручних гранат, мисливську рушницю, патрони, балаклаву та мобільні телефони. Викрадений у армійця автомат знайшли у лісосмузі. Обом чоловікам, які скоїли напад на військовослужбовця, загрожує до 15 років позбавлення волі. Резонансну справу нині розглядає суд у Дніпрі. Там на лаві підсудних п'ятеро чоловіків, яких підозрюють в обкраданні загиблих захисників.
Слідчі кажуть, злочинці ще у морзі викрадали телефони бійців, зламували банківські додатки і переказували кошти собі. Серед підозрюваних працівник бюро судово-медичної експертизи. Саме він, за даними слідчих, крав особисті речі воїнів. IT-фахівець потім зламував додатки і отримував доступ до банківських карток, а також у складі злочинної групи був рецидивіст із судимістю. Сторона обвинувачення заявляє, підозрювані не цуралися навіть перепродавати особисті речі загиблих бійців і оформлювали на них онлайн-кредити. Діяли швидко, аби банки не отримали інформацію про загибель реальних власників рахунків.
Обготівковували їх у найближчих банкоматах. Шахраї намагалися провести оборудки якомога швидше, допоки фінустанови не отримали інформацію про смерть реальних власників банківських рахунків.
Ілон Маск проти агентства США із міжнародного розвитку. Близький до Трампа бізнесмен заявив, що обговорював із президентом Сполучених Штатів закриття організації, яку називають одним із ключових донорів для України. Представники департаменту ефективності уряду, який очолює Маск, раніше відвідали штаб-квартиру USAID, а підприємець звинуватив агентство, відповідальне за адміністрування цивільної іноземної допомоги, у неймовірній політичній заангажованості. Звинувачення на адресу USAID пролунали і від Трампа. Той заявив, що агентством, цитую, керують радикальні божевільні, і ми виженемо їх звідти. Доля агентства США з міжнародного розвитку непокоїть як Америку, так і інші країни. Зокрема, сенатори-демократи звернулися з листом до держсекретаря США, в якому застерегли: закриття агентства поставить під загрозу американську національну безпеку. Також закриття USAID може суттєво вплинути на подальше фінансування гуманітарних програм та економічної допомоги Україні, підтримку відбудови шкіл, надання медичних послуг, ремонт критичної енергетичної системи. Наприкінці січня Дональд Трамп призупинив невійськову міжнародну допомогу на 90 днів. Стосувалося це і Агентства США з міжнародного розвитку, яке призупинило роботу в нашій державі. Можливо, торговельну війну Америки та Європи сьогодні обговорюють у Брюсселі. Низка західних політиків відреагувала на погрози Дональда Трампа запровадити нові мита на товари із Євросоюзу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що ЄС може відреагувати власними тарифами на американські, але наголосив, що, на його погляд, співпраця важливіша. Надати для неї конструктивні пропозиції, наприклад, збільшити закупівлі енергоресурсів чи озброєння, пропонує президент Литви. А от президент Франції Еммануель Макрон вважає, якщо Європу атакують у сфері торгівлі, їй доведеться змусити себе поважати. А глава європейської дипломатії Кая Каллас наголосила, потенційна торгова війна між США та Європою зашкодила би обом сторонам.
En Ukraine, ce qui se passe avec aussi les choix des déclarations américaines de la nouvelle administration du président Trump, eh bien, poussent les Européens à être plus unis, plus actifs pour répondre à leurs sujets de sécurité collective, c'est-à-dire pas de réponse sur la sécurité de l'Europe sans les Européens, pour aller plus loin sur leur industrie de défense, leur base
Події в Україні та позиція нової адміністрації США змушують Європу діяти більш згуртовано. Безпека Європи залежить від самих європейців. Ми повинні розвивати оборонну промисловість, технологічну базу та стратегічну автономію. Це стосується і економічної, і торгівельної політики.
Змії на снігу. На Закарпатті плазуни прокинулися від зимової сплячки і тепер блукають лісами. Що змусило рептилій активізуватися в розпал зими і чим це загрожує? Кореспондентка ТСН Світлана Денищук дізнавалася.
Зима на Закарпатті цьогоріч нетипова. Під час прогулянки лісом тепер слід не лише остерігатися диких звірів, а ще й уважно дивитися під ноги, бо через аномально теплу погоду на сонці виповзають грітися змії. Це фото в січні 2025-го зробив житель села Кобилецька Поляна. Чоловік вийшов на прогулянку з собакою, посеред снігу побачив гадюк. А на цього полоза кількома днями пізніше натрапили у лісі неподалік Ужгорода. Зоолог каже, таке явище – справжня аномалія, адже в нормі плазуни повинні прокидатися не раніше квітня.
То часто густо температура повітря складає і 15-14 градусів навіть у січні. Ну і температура ґрунту прогрівається до 4 градусів, що зрештою і викликає вихід цих тварин із зимівлі. Амфібії за умов такої позитивної температури впродовж тривалого часу, тривалого це до тижня, вони можуть встигнути отак ранньою весною, пізньої зими відкласти ікру. І оця ікра вже, звісно, гине.
Під загрозою не лише холоднокровні тварини, каже фахівець. Кліматичні зміни порушили і природний цикл птахів.
Ми всі помічаємо, що і птахи повертаються до нас суттєво швидше. До прикладу, зараз ми вже спостерігаємо журавлів, які прилетіли буквально 29 грудня минулого року. Вони вже місяць на території Закарпатської області. Це при тому, що традиційно вони мали би прилітати до нас у березні.
Прокинутися в розпал зими погода змусила і ведмедів. Нерідко їхні сліди у горах фіксують прикордонники. Це, пояснюють фахівці, небезпечно для тварин, адже без достатньої кількості їжі вони швидко виснажуються і стають агресивними. А якщо морози різко повернуться, плазуни, які прокинулися завчасно, можуть не вижити. Світлана Даніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, ТСН 1+1.
Наразі невеличка пауза в ТСН і далі марафон підхоплюють мої колеги, ведучі 1+1 Ната Островська і Євген Плінський. В них дуже багато цікавих тем і цікавих експонатів буде в цій студії, тож долучайтеся. Ну а оновлений випуск ТСН уже о 17:00. Це буде обов'язково Україна.